Вітаю! Мене звати Антон, і сьогодні ми разом з командою S K F Racing Hub хочемо анонсувати нову симрейс-спільноту S K F Racing Hub. Прррр, фанфари, салюти, е, квіти, можливо, вносять, е, можливо, якщо знайдемо такий грінскрін. І на одному з минулих видосів, а саме на привітанні в- на тисячу підписників, ми анонсували Discord сервер. В тему цього ж відео я хочу анонсувати наш новий Discord канал від команди S K F Racing, який називається S K F Racing Hub. На той момент це була просто площадка, де можна з нами поспілкуватись, щось покатати, пострімити в нормальній якості і так далі. А сьогоднішнім днем ми анонсуємо саме спільноту. Спільноту з івентами, з чемпіонатами і, звичайно, з організаторами. В цю спільноту на даний момент входить три людини саме в організаційному плані. Це я, Антон, Дмитро Коцюк та Максим Тарасенко. Це дуже активні симрейсери в спільноті та й в цілому, які, я думаю, ви часто чули в мене на стрімах. Максим навіть сам стрімить, на його каналчик, звичайно, буде посилання в описі. І ми спробуємо втрьох зробити якісні івенти для вас, якісний контент та подарувати можливість якісно та з кайфом покатати разом. Перший івент вже відбудеться через неділю і один день, а саме двадцять третього вересня в симуляторі iRacing. Ось так виглядає зараз календар, трошечки з відтінком секретності, але це можливість для вас, по-перше, покатати класні івенти разом з нами, по-друге, протестувати нас як організаторів, по-третє, це можливість і для нас протестувати себе як організаторів, протестувати сервери двох різних симуляторів, а також протестувати в цілому формат, який ми будемо обирати. На даний момент ми для себе розглядаємо розвиток в симуляторах L M U та iRacing з уклоном на iRacing, але в майбутньому, звичайно, може щось змінюватись. І з того, що ви можете зрозуміти, те, що планується десять івентів до кінця року в двох симуляторів, вони не будуть зв'язані між собою, тобто очки не будуть переходити від одного івенту до другого, як це буває в чемпіонатах, а це просто самостійні івенти в різних класах, на різних треках, для того, щоб потестувати в цілому формати, потестувати, як вам заходить той чи інший формат, той чи інший клас і так далі. Також наш товариш, наш партнер та спонсор Мирон із de два ua проспонсорував перші івенти, і усі ці десять івентів будуть мати три призові місця. За ці три місця ви можете отримати знижку, додатковий промокод на продукцію Мирона, на, ну, тобто на, на сайті Мирона, на додаткових п'ятсот гривень знижки, наприклад, до нашого промокоду. Ми маємо постійний промокод S K F п'ять, і плюс цей промокод, який ви можете виграти з цих івентів, ви зможете отримати вже нехилу таку знижку. Ці промокоди сумуються, суміруються, і ви можете їх використовувати для придбання обладнання, яке вам по душі. S K F п'ять.
додатковий промокод, нехилу таку знижку. Але навіть менше з тим, ви можете просто покайфувати, покатати з нами, тому ми вас дуже сильно запрошуємо. Будь ласка, приходьте на ці івенти, покатаємо разом, ми будемо стрімити це по-любому і протестуємо нас. Ви протестуєте нас, ми протестуємо себе по факту і отримаємо з цього задоволення. Тому чим більше народу, тим краще. Записуйтесь, реєстрація безкоштовна. Хух, ну що, отакий от вийшов анонс, анонс нашої спільноти. Я хочу сказати величезне дякую, по-перше, нашим організаторам, це Дмитру та Максиму, які втяглись в це діло, які зробили величезну роботу для того, щоб ця спільнота могла існувати, і побачимо, як наша робота окупиться в ваших очах. Також величезне дякую Жирайру із Кмамку, який підтримав нас в створенні цієї спільноти, який анонсує також івенти у себе в Discord сервері, і ми будемо, звичайно, партнерувати, будемо дружити, товаришувати, тому усі анонси, як на івенти КМАМК, так і наші івенти будуть публікуватися у наших Discord серверах. І також величезне дякую вам за те, що залишаєтесь з нами, за те, що ви вже, я думаю, підписались на нашу спільноту в Discord, за те, що зайшли на сервер, за те, що оцінили вже структуру серверу. Усі нюанси, те, що вам не подобається, можливо, якісь проблеми, які виникнуть під час івентів, під час, навіть, я не знаю, заходу на сервер, десь в спілкуванні. Не стісняйтесь, пишіть мені, пишіть Дмитру, пишіть Максу у лічку. Ми відкриті до покращень, ми відкриті до того, щоб зробити спільноту якісною, до того, щоб не було якихось проблем. А вони будуть, ну, якби всі люди, ми розуміємо, що нюанси будуть, ми до цього готові, тому, будь ласка, просто не мовчіть. Щось не подобається, лічка, навіть не лічка, куди хочете, пишіть, ми будемо покращуватись. Щось подобається, також будемо дуже раді вашому лайку, коментару. Це для нас буде величезним показником, що ми робимо вірно і рухаємось в вірному напрямку. Тому давайте, давайте будемо розвивати simracing в Україні разом, давайте будемо розвивати це ком'юніті разом. І від вас я очікую просто участі та підтримки. Дякую за те, що глянули цей відос. Дякую за те, що були з нами під час цього анонсу. До зустрічі на треку. Пока-пока. І сьогодні в нас анонс. Анонс анонсу, ананасу, ан, а, ані, ані, аніс, ан, антураж, а, анфас, анциклопедія, анпельсин. Клас.